Друзі, всім привіт! Почнемо відразу з Бахмута, тому що вистачає вже тієї категорії людей, які починають роздувати паніку. Так, на карті ми бачимо зміни, що Зе Се У відійшли на пару сотень метрів ближче до Бахмута. Ну до чого всі ці панікуючі теми, коли ми бачимо відступ окупантів по всій лінії фронту? А щоб ви трохи перевели дух, послухайте, що говорять наші захисники прямо з передової біля Бахмута.
Друзі, вороже ПСО розповсюджує інформацію, що Зе Се У тікає з Бахмута, і, значить, ворожі війська туди заходять. Брехня. Саме зараз тут вимушений виходити в ефір і розповідати, що Зе Се У надійно тримають всі рубежі оборони. Зараз ми знаходимося навіть не в Бахмуті, а на крайніх позиціях першої і другої лінії оборони. Ситуація дійсно складна, напевно, можете чути бої, в тому числі навіть і стрілкові бої. Ситуація складна, але контрольована. Позиції тримаємо, надійно тримаємо оборону, все під контролем. Слава Україні!
Підтримайте їх добрим словом і поставте лайк. Агресор продовжує зосереджувати зусилля на спробах виходу на адміністративний кордон Донецької області, а також утриманні захоплених районів Харківської, Луганської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Протягом доби окупанти завдали чотири ракетних та сімнадцять авіаційних ударів, здійснили до десяти обстрілів з ер ес зе ве. Ударів противника зазнали об'єкти та мирні громадяни понад двадцяти населених пунктів. Підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Новосадове на Краматорському напрямку, Яковлівка-Берестове, Бахмут, Бахмутське і Опитне на Бахмутському напрямку, Красногорівка, Невельське, Первомайське, Мар'їнка і Перемога на Авдіївському напрямку. Авіація Сил оборони протягом доби завдала тридцять ударів, підтверджено ураження двадцяти трьох районів зосередження озброєння і військової техніки, а також семи позицій зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили шість Бе Пе Ел А і один вертоліт ворога. Ракетні війська і артилерія за минулу добу вразили п'ять пунктів управління, сім районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, три склади боєприпасів. Також в зону вогневого ураження потрапили позиції ворожої артилерії та інші важливі військові цілі. Військовослужбовці зенітного ракетного підрозділу повітряного командування «Центр», які виконують бойові завдання в оперативному підпорядкуванні повітряного з'єднання «Південь», знищили ворожий гелікоптер, ймовірно, Ка п'ятдесят два.
Доволі неприємний епізод довелося нам проаналізувати. Кацапи розбили наш В О П з північно-східної сторони Спірного. Атака почалася з артилерійської підготовки, яку наш В О П витримав. Але після цього під'їхав ворожий танк, який почав вести вогонь майже впритул. Частина отримала поранення, частина відійшла. Після цього ворожа піхота на двох бронемашинах заїхала у В О П. Бліндажі були дочищені, а ще два наших поранених бійця було застрелено одним конкретним кацапом. Третій був вже загиблим, ще один, схоже, потрапив в полон. Так само і по карті ми бачимо, що Зе Се У відійшли з околиць Спірного. Авдіївський напрямок уточнено ситуацію, а саме просування ворога в районі між Пісками і Опитним Водяним. Запорізький напрямок без змін, Херсонський напрямок без змін поки, чекаємо. Німеччина передала Україні шістнадцять танкових мостоукладачів «Бібер» і десять понтонно-мостових машин. Танковий мостоукладач – це броньована інженерна машина на базі танкового шасі, призначена для транспортування установки і зняття мостової конструкції в бойовій обстановці з метою забезпечення просування танків та інших бойових машин. Це означає, що просування наших героїв прискориться. Київ частково закритий антидронним куполом. Радник міського голови Києва Юрій Зозуля. Щодня в якомусь місці з'являється елемент антидронного захисту. Говорити де ми не будемо. Київ і так зрозуміло столиця, а в інших місцях нехай для орків це буде сюрпризом. Повністю створити такий купол знадобиться близько двох років. У Криму працює П П О в Севастополі, Новофедорівці і Саках. Орки відзначають просування Зе Се У на Херсонському напрямку. До речі, спасибі за злите місце знаходження. Ось такі події відомі на сьогодні. Друзі, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!